Шановні жителі Балтщини, сьогодні у нас 7 серпня 2024 року. Сьогодні по просьбі жителів села Саражинка Балтської ОТГ я приїхав, щоб ще раз вам показати шахрайські злочинні дії місцевої влади, злочинні дії і шахрайські Одеської обласної ради, де фактично була виділялася земля тільки своєму оточенню, це Скорику, помощнику народного депутата, його помічнику Бабанському, де розкрадені бюджетні кошти з метою особистого збагачення. Це буквально я вам в тому році я показував і хочу показати, що 10 років це буквально оцей сад, він перебуває в такому занедбаному стані 10 років. Вони тут освоїли близько 5 мільйонів гривень. Вони розікрали ці кошти, вони не вкладають у розвиток цього садівництва, то, що було заплановано за програмою. Фактично, це все йде на вбиток державі. На цій землі нічого фактично воно не вирощується, воно тільки робиться для того, для фікції, щоб отримати ще страховий полюс, так як в тому році вони питалися підпалити і отримати страховий полюс, і отримати ще й страховку. Але ми не дали, призупинили дії Бабанського і його шахрайським діям. Але в той же самий час жителі села, які на сьогоднішній день не отримали по 2 гектари землі, яким державою це забезпечено відповідно до земельного кодексу, які проживають сьогодні в селі і не можуть вижити, то цій людині виділили 50 гектарів у приватну власність. Ви тільки вдумайтеся, що це таке, у приватну власність і в якому стані. Сьогодні я звертаюся до правоохоронних органів. Це прокуратура Одеської області, це до БЕП, це до управління стратегічних розслідувань. Терміново проведіть перевірку законності виділення цієї землі. В якому стані знаходиться ця земельна ділянка, що тут посаджено, який повинен бути за 10 років, яка культура повинна виростити за 10 років, а не в такому стані. Скільки сюди виділялося додатково коштів на закупівлю удобрив, там, обробітку, це ж повинно це міжряддя бути, щоб трава ця вбиралася, це ж повинно окучуватися під кожним деревом. Це все це прямий механізм розкрадання державних коштів з метою особистого збагачення. Тут фактично нічого не проводилося і не проводиться. Це я ще раз повторюю вдвічі, втричі, що це прямий механізм розкрадання державних коштів як народними депутатами України Скориком в Одеській області та його помічником Бабанським. Просимо вжити всіх невідкладних заходів вдруге і призупинити це свавілля в Одеській області в Балтській ОТГ.
Це я ще хочу додати, що розкрадання земель державної власності у приватну власність для особистого збагачення чиновниками високого рангу, як народними депутатами, так і їхніми помічниками, під прикриттям програми про садівництво. Ось я хочу додати ще додатково, що в перші дні війни 2022 року ця людина, Бабанський Василь Маркович, появився в Балтській ОТГ, де організовував стихійні мітинги на підтримку приходу руського миру на територію Балтської ОТГ, а також України. Всі вони ждали руського мира з приходом, щоб це все узаконити і привласнити з метою особистого збагачення і розхитування до сьогоднішнього дня соціальної напруги в суспільстві. До цього я ще хочу додати, що самим Василем Марковичем, коли він перебував на посаді головою Балтської РДА, були вирізані всі лісові насадження, колгоспні насадження, де було відкрите кримінальне провадження, але це всі провадження, вони були закриті як прокуратурою, Подільською окружною прокуратурою, так і поліцією Балтського району. Було закрито, були відкриті кримінальні і вів ці справи. Це у нас прокурор Саркісян Нарікса, який сьогодні є помічником Подільського окружного прокуратура Адельшина, Максима Адельшина. От на сьогоднішній день всі ці посадові особи, які скоювали злочини ще в той час, вони всі залишилися при, я хочу додати, що хочу зробити відступ чуть-чуть, що як говорив Сівкович, це секретар РНБО України, всіх розставити людей.